Вони є сучасниками динозаврів і дуже давніми істотами. Їхнє походження сягає пізнього тріасового періоду, першого геологічного періоду мезозойської ери, близько 230 мільйонів років тому. Крокодили. Сучасні види цих тварин практично не змінилися в порівнянні зі своїми давніми предками і є одними з небагатьох живих істот, яких можна вважати справжніми свідками епохи динозаврів. Двоє цікавих осіб, кожен зі своїм характером, мешкають в акватераріумі Одеського зоопарку, куди і завітали кореспонденти Граду. Той, що крупніший, самець на ім'я Гоша, менша за розмірами Матільда. Їм менше 20 років, ще зовсім молоді. Сучасні види крокодилів, в залежності від виду, можуть жити до 60-70 років. Відвідувачі у захваті навіть від зовнішнього вигляду тварин та їхньої поведінки.
Він вразив просто своїм розміром, і він так уважно дивиться на тих, хто ходить поруч.
Фахівці закладу роблять все, аби тваринам у зоопарку було зручно. Головне – дотримуватись температурного режиму, каже директор закладу Ігор Біляков.
Її треба добре годувати, треба, як всяка рептилія, дуже вона потребує дотримуватись температурного режиму. Це, ну, основа для будь-якої тераріумістики. Правильний температурний режим, бо не можна охолоджувати більше, чим треба, і головне, не можна перегрівати. Це для усіх рептилій, у тому числі і для крокодилів, це смертельно, коли їх перегріваємо.
А ще крокодили відрізняються своїм інтелектом. У кожної особи свій певний характер.
Крокодил із всіх рептилій найбільш інтелектуальна, найбільш розумна, найбільш розумна. Вона впізнає хазяїна, вона чує голос, вона може, як собака, якісь команди можна привчати. З ним можна подружитися, з ним можна цілуватися, довіряти сильно не можна.
Але все ж таки треба враховувати найголовніше: крокодил – це хижак. Його силою і зовнішньою величчю захоплювались зі стародавніх часів. У багатьох народів він був символом мудрості, навіть священною твариною. У наші часи у цього плазуна є навіть своє свято – Всесвітній день крокодилів, який відзначається 17 червня.